Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 8 серпня, зараз вже 18:00. І ми з вами, друзі, йдемо в сторону бювету. Давно я не був на бюветі, тому вирішив зараз пройтися, прогулятись. Подивимося заодно, скільки людей на відпочинку на курорті. Був сьогодні, друзі, зранку в Східниці, неймовірно була гарна погода. Зараз, бачите, трішки захмарилося і, скоріше за все, бачите, церква Святого Миколая. Зараз так виглядає, ніби місяць вересень, друзі. Хоча на календарі сьогодні тільки 8 серпня, але дерева починають жовтіти. Термометр сьогодні ледь-ледь перевалив за позначку 25 градусів по Цельсію. Тому це більше схоже на теплий вересень. Але ну нічого, на другий тиждень ніби обіцяють ще кілька спекотних днів, так що можна буде поїхати кудись на озеро, на річку, поплавати, позасмагати. Так що, друзі, зараз якраз досить комфортна температура для відпочинку. Багато в коментарях людей пишуть, що, наприклад, в Одесі дуже спекотно і немає дощів. Тут, друзі, практично кожний день якийсь може випасти невеликий дощ, але відразу появляється сонце. Ми зараз, друзі, йдемо біля готелю Нафтуся, він майже знаходиться в самому центрі. Також пройдемось біля кафе Катерина, яке я неодноразово у відео розповідав, але практично тут рідко коли ходив. Тому, друзі, йдемо сюди. Тут є такий штучно створений невеликий водоспад на території готелю Нафтуся. Досить цікавий. Також я в відео його не показував. Ось, і тут зразу кафе Катерина. Воно працює зараз. Можна замовляти сніданки, обіди, вечері. Також недалеко тут є і бістро «Рідний край», і Солохина кухня. Тому, друзі, якщо приїжджаєте в Трускавець і ви не в санаторії або не в готелі, в який включено повністю харчування, то можна в цих закладах харчування снідати, обідати і вечеряти. А ми, друзі, з вами йдемо в сторону бювету. Сьогодні, нагадаю, в Палаці культури Шевченка Віктор Павлік. Напевно, був на бюветі, я тільки просто не встиг. Вони там раніше приходять, в мене вільний час з'явився трішки пізніше. Ось так виглядає кафе Катерина, також готель Нафтуся.
Ну, тут дядько Сем і музей історії Трускавця. Є ще, друзі, такий коментар. Як краще приїхати в Трускавець на відпочинок? Звісно, якщо ви маєте власне авто, тому краще на авто. Ви не прив'язуєтесь до білетів, автобусів, поїздів і так далі. Сіли, поїхали. Також приїхали сюди, в Трускавець, і ви не прив'язуєтесь ні до екскурсій, ні до маршруток, ну і так далі. Сіли, задумали кудись і поїхали. Біля Трускавця є досить багато цікавих місць, куди можна поїхати. На ті ж самі підйомники, гірськолижний комплекс Буковиця, можна поїхати в Східницю, можна поїхати в Моршин, Тустань, Карпатська Швейцарія. Це все в мене є на каналі відео про ті місця, без проблем. Скелі Довбуша, куди захотіли, туди поїхали. Зараз в Ютубі дуже багато є відео з місць відпочинку, і ви можете самі собі провести екскурсію. Ну, звісно, якщо ви любите, що вам розповідали, там водили і так далі, тому можете поїхати екскурсію. Але все рівно авто надає свої переваги. Куди захочете, сіли і поїхали. І не думаєте за квитки, коли там потяг, бігти, встигати, там таксі, ще щось. Звісно, коли ви не маєте авто, тому мусите відпочивати так і думати заздалегідь про свій відпочинок. Не знаю, мені подобається на авто, я приїжджаю, поїхав. Я просто привик відпочивати не на одному місці. Наприклад, я приїжджаю в ті ж самі Яремчі, ну то один день-два присвячую Яремчі, а далі я можу 5 днів їздити по місцях навколо Яремче. Досить цікаві картини продають тут, також тут їх і малюють. Бачив, по вулиці Тараса Шевченка є художник, який малює картини вживу, ну, портрети. Так що в Трускавці багато цікавого. Сьогодні, друзі, я вже розповідав, що я був сьогодні в Східниці і був надзвичайно вражений красою Східницького лісу при в'їзді, де сувенірний ринок. Дійсно, в таку погоду попав, що сонце, там ніби трошки хмари, туман тільки розійшовся. 10 година ранку, людей вже було достатньо, як для Східниці. Мені здається, що в Східниці навіть зараз більше людей, ніж у Трускавці. І в центрі багато, і біля кожних джерел, ну, біля кожного із джерел великі черги, щоб набрати водички. Ну, водичка там безкоштовна, я також ходив і набрав содової. Також, ну, довго чекав содової.
Тут біля бювету людей також вистачає. Звісно, що в 5 годині вечора, ну, після обіду, і там 5:30, коли приходить хтось із співаків на бювет, людей тут значно більше, а далі вони вже розходяться. Хтось там йде на вечерю, хтось там гуляти, хтось в ресторан, кафе, ну, по-різному. А вже потім після 8 вечора тут знову досить багато людей. Люди виходять на вечірню прогулянку, послухати живої музики, попити кави там чи хтось може чогось міцнішого. Ось бачите, друзі, дерева жовтіють, листя падають. Це все виглядає як вересень. Календар пересунули на 2 тижні вперед. І таке враження, що вся природа також пересунулась на 2 тижні вперед. Немає зараз спеки на курорті, так що досить гарно ходити, гуляти, дихати свіжим повітрям, про що свідчить дуже багато гарних коментарів, друзі. Дякую вам за коментарі, які ви пишете. Коментарі, які ви пишете, допомагають просувати український контент на платформі YouTube. Також не забувайте ставити лайки, якщо вам відео сподобалось. Це все додає відео більше переглядів і більше людей зможуть його подивитися. Новий торговий центр будують і будують вже кілька років. Не знаю, я вже мав таку надію, що в цьому році його відкриють. Там вже рекламу таку зробили, що буде там і супермаркет, і апарт-готель, і ресторан на верхній частині, і аптеки, і ще щось там. Якісь медпроцедури будуть. Ну, але не знаю, все щось їм мішає. Вірніше заважає. Торговий центр парк. Але, ну, якісь роботи ведуться. Бачу, вікна там встановлюють, ще щось. Дуже багато людей зараз пишуть в коментарях, що вже відпочивають в Трускавці, хтось відпочивав, вже поїхав і хоче знову повернутися. Є й таке. Мені приємно, друзі, що ви по моїх відео орієнтуєтеся по Трускавці, складаєте свої плани на відпочинок, відвідуєте ті місця, які я деколи ходжу. Мені дуже приємно.
Вперед вони не а назад. Це ж символічно.
Бачите, тут на верхньому третьому поверсі є навіть арт-студія гончарства. Кому цікаво.
Для дітей є тут музичний паровозик. Зараз у нього роботи вистачає. Літо, канікули. Батьки приїхали з дітьми на відпочинок. Не знаю, як зміниться ситуація у вересні, коли діти підуть до школи. Скільки буде тут на відпочинку. Ну, багато в коментарях писали, що липень, серпень приїжджають на відпочинок. Не знаю, за вересень ще тільки бачу два коментарі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там будуть анонси відео, коли відео виходить на YouTube. Також будуть відео, які не попадають на YouTube, і будете знати, де я знімаю відео, де я відпочиваю і так далі. Також будуть багато різних цікавих новин. До речі, в Східниці 10 серпня, в суботу, День селища, буде концерт на співочому полі. Буде цікаво. Минулі роки, ну, здається, з часів ковіду там концертів не було, а цього року вже другий за останній місяць. Потім ще невелика черга біля Раймонда і Доброго млинця. Ну, ще не вечір, друзі. Я говорив, що після 8:00 тут буде людей побільше. Ну, звісно, добре, що вже не вимикають світло. А тут звук генераторів, не знаю, напевно, відлякував людей. І праворуч можна замовити якраз екскурсії. Ну, але перша екскурсія, друзі, я думаю, що вам потрібно зробити Трускавці. Театралізована екскурсія Трускавцем. Це найкраще, напевно, що тут є. Вона недорога і займе менше часу, чим там поїздки різні. Досить цікаво, дуже багато людей зараз ходять на цю екскурсію. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!